Зараз будемо монтувати цей стаціонарний подрібнювач. Транспортер із двох секцій. Так. Це у нас стандартний Tomahawk. Додатковий вентилятор. Тут будуть шланги для подачі у два сусідніх відсіки. Коробка зараз знаходиться на рамі для транспортування, буде зніматися і кріпитися до підлоги. Кожна наступна секція встановлюється трошки нижче за попередню. Так. Це щоб витрушувати солому, якщо застрягає.
Не буває.
Якщо набивається, відкриваєте, прокрутили, витрусили і закрили.
Прокрутив.